Слава Богу, браті і сестри. Господь допоміг нам до цього часу. Ми маємо це служення вже в такій кількості, але ми будемо бачити один одного і разом прославити ім'я Господнє. Але, знаєте, тішать слова Євангелії про те, що Господь сказав одну таку річ Духом Святим через апостола Павла, і говорить, що каже, є така річ в народі Божому – єдинство Духа і союз міра, слава Господу. І тих, кого немає на цьому місці по різних причинах, але якщо ми маємо єдинство Духа і союз міра є в нашому серці, в нашому серці, то ми є ті, які згруповані навколо нашого Господа Ісуса Христа, які хочемо служити Йому, чути Слово Господнє, збудовувати себе на основі цього, на, на цій основі, який є наріжний камінь, і це наріжний камінь наш Господь Ісус, і чи будовуємо, збудовуємо для слави Божої, щоб устоялась церква Господня на землі. Хай нас в цьому всьому благословить Господь, дасть нам мудрості, дасть нам відання, дасть нам знання в ті часи, часи, які ми сьогодні переживаємо, часи, які непрості сьогодні для Божого народу, коли він так трошки роз'єднаний, роз'єднаний в зв'язку з тим, що оця, значить, пандемія така в світі, як то її називають в цьому світі ті вчені, науковці, лікарі, лікарі. А ми розуміємо, що без волі Божої в цьому світі нічого не стається. Не стається, не стаються землетруси, не стаються повені, не стаються різні, значить, е, тяжкі моменти в нашому житті, буревії, всякі торнадо і ще щось інше. Воно не стається без волі Божої. З волі Божої це стається на цій землі, і не просто так воно стається, але щоб народ Божий, і не тільки народ Божий, а ті всі люди, які проживаючи на цій землі, вони задумалися над своїми путями, над своїми хожденнями, над своїми переконаннями, що є той, який керує цим світом, що є той, який має владу і силу щось поміняти в нашому житті, який має владу і силу навести благословіння на, на землю, а також навести оті, значить, такі речі, як про що говорить Христос, що в кінці віку будуть і землетруси, і повені, і глади, і море, і болезні, які люди не можуть лікувати. Сьогодні ми чуємо, що люди не знають, що це таке.
Що сталося? А сталося те, що говорив Господь в Старому Завіті. І наведу на вас пагубу, плід думок ваших. Люди проникають в різні речі, хочуть проникнути туди, куди не треба проникати, хочуть щось знайти те, що ще ніхто, ще, ще ніхто не, не знаходив, хочуть щось виростити, до чогось досягнути, і воно наводить отакі наслідки на цій землі. А якби народ Божий прислухався до голосу Божого, якби люди на цій землі прислухалися до повелінь Господніх, то такого би не було. І Господь би благословляв, і Господь би вів. В свій час Бог говорить до Ісуса Навіна, цього мужа Божого, який, якого Господь поставив, щоб він ввів народ Божий в цю обітовану землю. Він сказав йому такі слова. Це записано в першому розділі книги Ісуса Навіна, восьмий розділ. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої і буде щастити тобі. Синодальний переклад говорить, що каже, будеш успішен в путях твоїх і будеш благоразумен. Тобто будеш мати добрий розум, будеш мати добрий розум, будеш правильно мислити, будеш правильно направляти свої бажання, будеш правильно дотримувати свої дороги перед лицем Господнім і будеш мати успіх, який буде давати тобі Господь. Але при одній умові. Є книга закону Божого, є Слово Божє, яке затверджене на небесах. І сьогодні Господь говорить до всіх людей, живущих на цій землі, що ця книга закону, Слово Божого, Слово життя, вона каже, хай не відходить від вас. Навчайся з неї і вдень, і вночі. Сьогодні люди багато чому навчаються, багато чого досягають і багато що постигає цю землю за рахунок того, що люди проникають туди, коли не повинні проникати. І потім кажуть, от біда сталася. А виникає питання, а чи ми жили так, як хоче Господь? Синодальний переклад каже, даби в точності ісполнить. Тобто не відхилитися ні вліво і ні вправо, але виконати так це слово, як каже Господь. Жити так, як каже Господь. Розмірковувати так, як хоче Господь, щоб наші мислі були направлені до небес, до Отця Небесного, до Творця неба і землі. І в повторенні закону Господь через Мойсея, Він говорить до Божого народу, це в п'ятій голові. Коли він говорив з Мойсеєм, коли зібрався цей Божий народ, і ми вже чули Я не пам'ятаю, минулу неділю, вроді би, хтось сказав, що вони казали, цей народ Божий, каже, ти, Мойсей, ти піди, хай він тобі скаже, а ти нам передасиш. І написані такі слова, повторення закону в п'ятій голові, двадцять восьмому вірша написано і так. «І почув Господь голос ваших слів». Почув Господь голос ваших слів. А які були слова? Ти послухай, що скаже тобі Господь, і ти нам передасиш, і ми будемо їх виконувати. І каже, Господь почув ці слова, коли ви промовляли до мене, і сказав до мене Господь, чув я голос цього народу, що промовляли до тебе. Добре все, що вони промовляли. Каже Господь, добре вони промовляли. Часто люди кажуть, так, ми так от будемо жити, ми так будемо робити. Але каже Господь, вони добре, що вони промовляли. Він не сказав Господь, що добре, що вони будуть так робити, а промовляли. І далі говорять такі слова. О, коли б їхнє серце було їм на те, щоб боялись мене і пильнували всіх моїх заповідей по всі дні, що було добре їм та синам їхнім навіки. То, що вони промовляли, Господь чув. І це чув Мойсей. Но Господь бачив серце цього народу. Господь бачив стан цього народу і каже такі слова, що каже, якби їхнє серце було на те, щоб боятися мене і пильнувати всіх моїх заповідей по всі дні. Господь бачив глибше, Господь бачив більше в цьому народі Божому, який казав, ти послухай, нам передасиш, і ми будемо так говорити. І Господь каже, добре вони говорять. Добре вони говорять. Багато сьогодні людей, навіть серед християнства, добре говорять. Але виникає питання, чи є страх Божий? Це є бажання виконувати повеління заповіді Господні. Каже, по всі дні. І каже, тоді добре буде їм, добре буде синам їхнім. І далі такі слова говорить Господь. І будеш пильнувати, виконувати їх, як наказав вам Господь Бог ваш. Не збочите ні праворуч, ні ліворуч. Каже, будете пильнувати, виконувати ці заповіді. І не будете збочувати ні ліворуч, ні праворуч, а будете жити так, як Господь вам повелів. Сьогодні багато різних учень, різних течій, різного всього такого, що люди собі задумали, чи люди собі, значить, спрограмували в своєму житті. Але каже Господь, це є людське, а є Боже, яке не можна відступати ні ліворуч, ні праворуч. Щоб бути благорозумним, щоб бути благоуспішним в путях своїх, то каже, не можна. Хай ця книга закону вона не відходить від уст твоїх, даби в точності виконати те, що ж написано в цій книзі, і жити згідно заповіді Господні, мати страх Господній, пильнувати всіх оцих заповідей Господніх і пильнувати, виконувати їх. Бо наказав це Господь.
Знаєте, коли батько наказує людині, дитині щось робити, щось робити, і ця дитина так робить. Но якщо вона не робить, то батько трошки поправляє стан тої дитини, щоб вона була послушна. Так і Господь. Він дітей Божих сьогодні заохочує пильнувати, виконувати заповіді Господні. А якщо ні, то Господь буде поправляти. Господь буде щось совершати в нашому житті. Хай би нас всіх благословив Господь, що ми це зрозуміли. І от до цього Божого народу було сказані такі слова, і в одинадцятій главі повторення закону знов Господь через Мойсея говорить до цього Божого народу. Це записано в одинадцятій главі з вісімнадцятого вірша такі слова. Про це, про ці слова, про заповіді Господні говорить Мойсей. І покладете ви ці слова мої на се, на свої серця і на свої душі, і прив'яжете їх на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою між вашими очима. І будете навчати про них синів своїх, говорячи про них, коли сидитимеш у домі своїм, і ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш. Каже слово Господнє до Божого народу, що покладете всі ви ці слова мої в серця свої, на душі свої, прив'яжете на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою між очами вашими. Я так задумався, чому саме так Господь говорить, положити в серця свої, всередину свою, щоб жити ними, щоб пильнувати їх, щоб бути дорогами Господніми. І далі говорить, на душі свої, щоб душа була утверджена в Господі. І далі каже, пов'яжете за знака на руці своїй, щоб рука твоя не взяла щось чужого, щоб рука твоя не тягнулась до лихого, щоб рука твоя не робила нічого негідного перед лицем Господнім. І каже, пов'язку між очами своїми, щоб очі твої бачили закон Господній перед собою. І каже Давид, а я Господа бачив перед собою повсякденно. І каже, весь час бачу Господа перед собою. Оця пов'язка, Слово Господнього, перед очима твоїми. Сьогодні багато є пов'язок, які світ пропонує людям. Пов'яжіть таку пов'язку, пов'яжіть таку пов'язку, майте такий напрямок, майте таке розуміння, ходіть такою дорогою. Але каже Господь, а ви ці слова свої, Господні, ці слова Господні, ви візьміть в серця свої, ви покладіть в душі свої, ви прижіть на руці свої, ви поставте між очима своїми, щоб ви бачили цей закон Господній і ходили, і жили ним, і пильнували його. І буде добре вам і синам вашим.
Так говорив Господь до Божого народу в Старому Завіті і в Новому Завіті апостол Яків нагадує ці самі слова для Божого народу і в першій голові послання апостола Якова до народу Божого, до тих, які увірували, ті, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, ті, які стали називатися християнами. Апостол Яків пише такі слова і говорить. Це написано перша голова з двадцять першого вірша. Тому то відкиньте всіляку нечистість та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте же виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Слава Господу. Апостол Яків пише до християн, до тих, які увірували в Ісуса Христа, ті, які прийняли Господа як особистого Спасителя, і каже в своєму житті. Напевно, воно таке було серед Божого народу. І тому таку настанову Дух Святий через апостола Якова говорить, каже, відкиньте нечистість і залишок злоби. Якийсь залишок. Ви кажете, то я зла не маю, але от якийсь залишок такий залишився. Знаєте, залишився такий залишок, такий невеличкий залишок. Знаєте, зерно теж воно невеличке, але кидають в землю, і воно виростає, произростає, і приносить плід. І розси, е, е, дає оці, значить, семена, і вони розсипаються, і все більше і більше обростає. Оцей залишок, він може зробити дуже велику е, значить, е, зло, злобу в серці людини, може розвинути недобрі речі в людині. Але каже, але ви, каже, вся, всіляку, каже, нечистість, всіляку залишок злоби, ви це все відкиньте. І прийміть з лагідністю всіяне слово, про яке говорив Господь в Старому Завіті, що каже, це моє слово, ви положіть серця ваші, на душі ваші, прив'яжіть на руці своїй, прив'яжіть пов'язку між очами своїми, щоб вони весь час були перед вами, щоб вони весь час були в вашому житті. Оце сіяне слово з лагідністю, що може спасти ваші душі. Оце слово, яке дає Господь, воно живе і діяльне, воно може спасти ваші душі. Але сьогодні виникає питання, чи ми маємо бажання, чи мають люди бажання в цьому світі положити Слово Господнє, Слово життя в серця свої, в душі свої, прив'язати на руці свої, пов'язку зробити між очами своїми це Слово Господнього, щоб пильнувати його і ходити путями Божими. І говорить далі такі слова. Каже, будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють.
Себе самих обманюють. Як хтось когось обманув, то те ще так, знаєте, не дуже прикро. Ну, обманули, так обманули. Но коли сам себе обмане людина, ото ходить і нарікає, а чому, а чого і для чого. Бо сам себе обманув. Сам себе взяв і обманув. Але каже Слово Господнє, ви будьте виконавцями Слова Господнього. Щоб ви саме себе не обманювали. Щоб ви потім не надіялись на те, що ви втратили через те, що ви тільки були слухачами Слова Господнього. Каже, бо хто слухач, а не виконавець, той має подобу одної, одної речі. Хай сьогодні хтось скаже, що постояв перед дзеркалом, привів себе в порядок, як то кажуть, відійшов, чи запам'ятав він свої риси. Хтось із нас може сказати, я подивився, зайшов і запам'ятав. Ніхто не може сказати. Отак от людина, яка тільки слухає, а не виконує. Вона послухала і пішла. І це слово, воно як було бездіяльне, воно залишилося бездіяльним. Як не було його в серці, так і не залишилося, не було його в серці. Як не було його в душі, так і не було його в душі. Як не було прив'язано пов'язкою на руці, так і не було прив'язано пов'язкою на руці. Як не було пов'язкою між очима, так і не стало пов'язкою між очима. Бо вона тільки послухала. І далі говорить такі слова. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пребуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний в діянні своїм. Слава Господу. Хто заглядає в закон досконалий? Іншими словами, хто пильнує виконувати постанови Господні, хто пильнує виконувати Слово Господнє, хто пильнує виконувати заповіді Господні, то каже, буде блаженний він в діянні своїм, буде добре йому і синам його навіки, бо так таку обітницю дав Господь. І каже, буде блаженний в діянні своїм. І яке діяння не було, якщо воно є в волі Божій, якщо воно є в страху Божому, якщо воно є в тому, що пильнується Слово Господнє, то воно буде блаженне наше діяння. І далі говорить такі слова <clears throat> апостол Павел до Тимофія, каже до того служителя, якого він настановляв, якого він возростав. І він говорить одну річ, що він в своєму житті щось робив, що в своєму житті приложив серце своє до чогось. І він каже такі слова, четвертий розділ першого послання до Тимофія, шістнадцятий вірш. «Уважай на самого себе та на науку». Синодальний переклад каже, вникай, заглубися, занурися, занурися в життя своє, в науку, чи життя твоє і наука Ісуса Христа, вони є, як то кажуть, спільні. Вони мають спільність.
І каже, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш самого себе і тих, хто слухає тебе. Можна багато говорити, можна людям проповідувати, можна людей казати, отак написано, отака дорога спасіння. Але виникає питання, чи ми вважаємо на своє життя, чи ми вважаємо на своє хождення, на свої слова, на свою поведінку, на свої справи перед народом, е, живущим навколо нас. І чи наше те життя, воно відповідає науці Ісуса Христа? І тому апостол Павло говорить, щоб було спас... щоб люди, е, значить, чули Слово Господнє, щоб це Слово Господнє совершало спасіння, і це Слово спасіння, воно було в їхніх серцях, то каже, в першу чергу уважай на самого себе. Не тільки говори слова, щоб, щоб Господь сказав, ти добре сказав, але щоб серце твоє було такове, що вміщає Слово Господнє, щоб душа була такова, щоб стремилася до Господа, щоб рука твоя вона була не розпростягнута на те, щоб робити добро, щоб очі твої бачили дорогу Господню. І Господа перед своїм лицем, каже, уважай на самого себе, на науку. І каже, цього тримайся постійно. Не колись там якийсь період часу, не колись як тяжко, а постійно. І каже, тому тоді спасиш самого себе і тих, хто слухає тебе. Інакше це слово буде бездіяльне. Інакше це слово буде бездіяльне, тому що не буде мати силу. Тому що ти в себе не вник. Ти в науку не вник. Ти не порівняв життя своє з Словом Господнім, і ти когось хочеш спасти. Але каже апостол Павел, а ти оце зроби, а тоді спасеш і себе, і тих, хто слухає тебе. В свій час прийшов Халев до Ісуса Навіна. Це записано в чотирнадцятій главі Ісуса Навіна, прочитайте собі вдома. І каже, Мойсей заповідав мені оцю землю, дай мені. Тому що коли вони вернулися з соглядатаями з тої землі, то Мойсей сказав такі слова до Ісуса Навіна, що де ходила нога твоя, ця земля буде тобі, синам твоїм, де ходила нога твоя. А за що? Так Мойсей дав, дав таку обітницю Калеву. А він сказав такі слова, тому що ти в точності послідував голосу Бога мого. Ти не послідував словам тим, тих людей, які казали, що там велетні, що там укріплені міста, а ти послідував голосу Бога мого. І не просто послідував, а в точності послідував. І він одержав цю землю. Ми всі стремимося в небеса. Перед нами дорога в небеса. І ця дорога починається тут на землі. І сьогодні виникає питання, чи ми в точності слідуємо голосу Господньому, щоб війти в небеса.
Якщо так, то блаженні ми у всіх діяннях наших. І тому я хочу зачитати наостанок перед нашою молитвою слова Ісуса Христа, які Він в свій час сказав своїм учням, коли вмив їм ноги. Але сьогодні ці слова не тільки в тому, щоб обмити ноги, але для нас всіх. І Він сказав такі слова. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Слава Господу. Коли знаєте ви, що Господь хоче, щоб слова Його були в серці нашому, в душі нашій, прив'язані на руці нашій, були пов'язкою перед очима нашими, щоб ми не були слухачами, а виконавцями Слова Господнього і виконавцями діла Божого. То каже Слово Господнє, ви є блаженні, коли ви це знаєте. І ми подякуємо Господу, що свого часу Господь нас знайшов на цих путях, на цих дорогах, що нам відкрився, дарував нам слово спасіння, дарував нам до цього часу життя і здоров'я, що ми почули це Слово Господнє, яке нас сьогодні заохочує в точності виконати все, що написано в книгі сій. І каже, в точності послідувати голосу Господа Бога нашого. Та благословить нас в цьому всьому Господь. Йому слава повіки. Амінь.